Ще так нормально ниточки, що може на цей ряд і ще на один вистачить. <laughs> Пішла арку в'язати. <laughs> Буває, і не таке буває. Замість того, щоб зв'язати дев'ять стовпчиків, пішла арку в'язати. О, да, що там? Щось сталося? Це треба з'ясувати. Що таке?
Так, Іночка рухає мені чатика, дякую. Якщо сумніваєшся, йди в бібліотеку. <laughs> Отак от. Один зайвий. Надто старанно. Так. <laughs> Аліска, та. Отже, друзі, ось так це виглядає візеруночок. В одну арку дев'ять стовпчиків з одним накидом, в другу арку стовпчик без накиду, як з'єднуваний. І отримуємо ось такий візеруночок ніжний. Зараз я тут розправлю цей візерунок, бо щось він якось дивно виглядає. три, шість, дев'ять, всі на місці. Буває таке скупчення, що воно виглядає тоді нерівномірно. Тоді просто розправляєте петлі. І ось так продовжуємо. Всім дякую за увагу, друзі. Побачимося в наступних ефірах. Усім гарного дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!